Прокачка меда на швидку руку. Качаємо рой. Стояв вдома. Як кажуть, за 5 минут в літній кухні. Подручними средствами, основні средства на пасіці. Знімаємо потолочини. На стамеску прошу не обращати великої уваги. Яка є. Маю четверо дітей, стамески уходять зі швидкістю світла. Дивимося. Чималий рій. Серпень місяць. Зараз подивимося на маточник. Атакують досить недобрі пчоли. Димар старий, димить погано. Видать, взяток закінчився, стали більш агресивні. Та й сім'я чимала. Так, дивимося, що вони кажуть. Давай. Вугілля, як трухляк, щось не горить, дощик пройшов, намок. Успокоюється. Атаку подимають мощно. Кажуть, влиятельний рій. Достаємо потолочину. Може, прийдеться і поділити на дві сім'ї, дивлюсь. Розплод вийшов, хоча вже пізно, якби. Хай краще, напевно, потужна сім'я піде в зиму. Ну, поки можна далі не знімати. Так, починаємо. Вбираємо димар, ставимо. Так як димар геть поганий. Починаємо з крайніх рамок. По принципу пуста, не пуста. Буває по-різному, сонях тут далеко. Що вони притягнули? От. Самі крайні якраз пусті, старі. Рамка пуста. Дивимося далі. Беремо більш-менш новішу. Пусто. Виключ. Корми і т.д. т.п. Виключ. Та тут нема практично. Печатки нема, нічого, що ми будемо брати. У них самих жрати нічого. Давай я зараз подивлюсь ще пару рамок. Чотири рамки пустих, одна еле-еле. Якщо ми їх на другий год хочемо, то треба підождати, можливо. Чи в них ну нема ніхуя. Ні, вон щось є. Ось це вони, видно, сюди не лізли сильно. Рамка. Ну ладно, це можна прокачати. Так, рамка з печаткою, пергой, без розплода, нормально. Можна забрати, покрутити. Приблизно так, просто струшуємо бджіл. Струсили. Тоді я звичайним віником в домашніх умовах, тільки новим. Не тим, що під ловозом, це віник повинен бути абсолютно новий.
Яка дежурний. Стряхнули пчіл, струсили. Нормально. Одна є. Подивимося, скільки в них наберемо, баночка буде. Зато медок свіжий. Так, дивимося далі, що у них тут. Наступна рамка. Так, наступна рамка. Теж печатки вони не запакували, малувато. Вона з двох сторін, перга. Теж дуже корисна. Можна забрати, рамка трохи покручена, можна навіть буде зрізати, щоб вийняти пергу. Вона заміняє мед приблизно в 100 разів корисніша. Так, струшуємо. Це можна взагалі відірвати. Хай їм буде присосу. Струсили. Струсили. Оп, подтрусили. Ну, в принципі, і так проходить весь процес відбору рамок. Розплод, якщо він печатний, теж можна крутнути. Но не факт, що тоді личинки бджіл не попадуть в мед. Ну, це нічого страшного, обично воно все відфільтровується. Так що суточний не бажано крутити. Хоча деякі крутять і розплодні рамки без проблем. Тобто називається нещадна качка меду. Все, все не знімаю. Прекрасна пергова рамка. Прекрасніша, важка. Тут буде і мед, і перга. Но один її великий мінус те, що от матка поклала печатний розплод. Но все одно цю рамку заберу, так як четверо маленьких дітей, і хочу на зиму добути перги. А оскільки цей рой нам не шкода, чи перезимує, чи ні, то у них хочу забрати по максимуму корисних речовин. Ну це ж для пізді. Хоча в них пусті рамки є, то ті можна і не ставити без резко. Хоча довше посидить. От розплодна рамка. Цю рамку чіпати не будемо. Ця рамка остається в бджіл. Що йде далі? Ну, от зазвичай 2-3 рамки всередині йдуть розплодні. 2-4. Ну вже Матки несуться слабше, так як уже серпень. Яйцекладка зменшується. Так що декілька рамок лишаємо їм. Наступна рамка. Дивимося. Припакована. Що саме характерно, мало трутньових. Хоча вже вони на зиму їх і не кладуть, але цей рік щось їх було менше, ніж зазвичай. Як рамка, печатка і не печатка. На жаль. Це достали. Тут багато не запечатаного. Ну, чимало, не дуже багато. Яєць вона наклала. Цю теж ми не будемо чіпати. Ставимо в угол димар. Дивимося далі. Дивимося. Печатка. Да, ще чимало, вона до угла ложила. Сатана. Багато маленькі вони. Хто бачить, он свіжий розплодик. Дуже свіжий, не будемо портити, наверное. Дивимося, що далі. На крайніх може бути, що нема розплоду взагалі. Ну або хоч би менше, не наскільки свіжий. Все, матка паслась. Того вона й зароїлась, вон вона є.
Воно.
Все вам і матка ложить розплод.
То я її не бачу.
Займається своїм проклятим ділом. Ось. Хоч в такий час року вона б вже повинна трохи зменшити яйцекладку. Обично маточну рамку я не чіпаю. Через боязнь задавити саму матку. Случались прецеденти. Ось, а цю можна забирати. Розплода 0. Практично залита, повна. Так як їм багато лишили, це буде якраз то, що треба.
Перша думав, там нема ніхера. Дебільна матка. Вообще нема ніхера. Блядство. Там наклала. А тут не положила ніхера. Блядь, пустий. І последня теж. А що ж ці чотири рамки нам? Маловато. Пустые, блядь. Это ще хуй його знає. Чи, блядь, її струсить нахуй. Це важка рамка. Чи мало буде? Важка пиздец. Де вона, та скотина? Чи вже сібнула? Вона не сібнула, можна забирати. Це вже це хай вже вона, мать, пошли. Сюди вони можуть ці всі обсісти рамки, їх ще й підгодувати можна прийдеться. Можна сюди сьогодні не лазити. А якщо розплод, то лучше тим собачкам поставити. Зараз я їх упакую, тут хватить пустих рамок.